Його називають головним кеном світу. Виконання ним пісні під час церемонії Оскару вважають найкрутішою частиною програми. Він культовий актор. Ім'я його Раян Гослінг.
Сьогодні розкажемо неймовірну правду про Гослінга. В чому секрет його успіху?
Як голівудська гульвіса та бабій став зразковим сім'янином? І чому він категорично проти, щоб його діти подивилися фільм «Барбі»?
Неймовірна історія Раяна Гослінга вже зараз.
Майже рік тривала битва за визнання між стрічками Барбі та Оппенгеймер, і хоч церемонія Оскар переможцем визнала останній, Барбі, а точніше навіть Кен, став культовим серед шанувальників. Як і його маніфест «Я просто Кен, і я самодостатній». Кен довів, що у дівочому світі Барбі є місце і хлопчикові, що, власне, всю юність виключно у жіночому оточенні доводити мусив і сам актор Раян Гослінг. Та чому сам Раян далеко не просто Кен? Музикант, танцівник, людина-мем чи навіть Сильвестр Сталлоне? І кому звичайний хлопчисько-хуліган насправді зобов'язаний успіхом? Голлівуду чи церкві? Раян Гослінг – один із найталановитіших акторів сучасності, який підкорив серця мільйонів і продовжує вражати своїми яскравими роботами. Однією з таких став мюзикл «Ла Ла Ленд» дві тисячі сімнадцятого, який навіть отримав Оскар. Дякую академії, нашому неймовірному акторському складу та команді. Дякую моїм батькам за підтримку. Моя красива блакитноока дружина, творчий партнер. Дякую, ти надихнула мене. Ось тільки щастя тривало недовго. Адже організатори помилилися, і команді прямо на сцені довелося віддавати статуетку справжнім переможцям. Почекайте, сталася помилка. Ні-ні, це помилка. «Місячне сяйво» – найкращий фільм. Дуже прикро, що це сталося. Не знаю, що трапилось. Можливо, це моя провина. Та сама лише реакція Раяна на помилку в ту мить вартувала Оскара, жартують шанувальники. Втім, роботу Гослінга таки оцінили. За кращу чоловічу роль він отримав «Золотий глобус». І якщо ви думаєте, що задля «Ла Ла Ленду» актор місяцями пітнів на паркеті, вивчаючи всі можливі танцювальні па, ви сильно помиляєтеся. Танцювати Гослінг вмів задовго до фільму. А згодом вчив вальсу телеведучого Джиммі Кіммела, того самого, що взяв на себе провину за помилку на Оскарі. Та це вже було схоже скоріше на відплату за публічне приниження під час церемонії.
Співочий та музичний талант актора, який, можливо, для більшості шанувальників став несподіванкою у фільмі «Барбі», теж давній козир Гослінга. дві тисячі сьомого актор створив власний інді-рок гурт. Записав кілька сольних пісень і навіть альбом, але всім цим вмінням Гослінг завдячує церкві. Гослінг народився у Канаді, має сестру, мати секретарка, батько працівник паперової фабрики і усі члени мормонської церкви, що неабияк впливало на його виховання. Ми були виховані досить релігійними. Моя мама визнає це, вона каже, ти був вихований релігійним ревником. Зараз вона інша, але тоді це було частиною всього, що ми їли, як думали. Але саме перебування там допомогло мені соціалізуватися, бо доводилося часто робити публічні виступи і співати у церкві. Та слухняним і тихим хлопцем Райан геть не був. Йому важко давалося навчання, однолітки над ним знущалися, а через постійні бійки у школі він навіть отримав прізвисько «Біда». Бути дитиною мені не подобалося, не подобалося, коли мені казали, що робити. Я хотів бути чоловіком, я хотів мати квартиру і ходити на побачення, і платити за вечерю, самому купувати продукти. А згодом через занадто розвинену уяву хлопцеві взагалі довелось покинути школу. Коли я вперше подивився «Рембо.
Kid, I saw Rambo: First Blood, and then after I, the movie was filmed, and I, and I thought I was Rambo, and I, I even thought my face felt like uh, Sylvester Stallone.
Перша кров», цей фільм мене настільки зачарував, що я подумав, що я Рембо. Мені здавалося, що моє обличчя на дотик як обличчя Сильвестра Сталлоне. Я зібрав всі ножі для стейка в домі, приніс їх у школу наступного дня і почав жбурляти в дітей на перерві.
And I put a bunch of Fisher Price, uh, a bunch of steak knives Fisher Price and I took it to school the next day and I threw them at all the kids at recess.
На щастя, ніхто не постраждав, та навчала тепер Райана вдома мати, а фільми відтоді були під забороною.
I could only watch uh, Bible movies and uh, National Geographic.
Я міг дивитися тільки біблійні фільми або канал National Geographic. Та все кардинально змінилося, коли він натрапив на оголошення про відкрите прослуховування до клубу Мікі Мауса, розважального американського телешоу для підлітків. І його обрали. З-поміж багатьох претендентів він опинився у складі разом із такими майбутніми зірками, як Брітні Спірс, Крістіна Агілера та Джастін Тімберлейк. Що ти відчув, коли отримав свою роль? Що ти зробив? У мене дах поїхав, це було дуже круто. Ми з мамою і сестрою почали стрибати від щастя, це було неймовірно. З Тімберлейком вони стали друзями, а мати Джастіна навіть його офіційним опікуном, коли власній довелося повернутися тимчасово до Канади по роботі. Втім, після закриття шоу і розлучення батьків Райан повернувся додому, де виховували його мати і сестра. Крім того, самі дівчата були і в його танцювальному балеті. Все дитинство я провів в оточенні самих дівчат, це навчило мене думати як дівчинка, а згодом допомогло краще розуміти жінок та їхні проблеми. Я вважаю, що жінки краще за чоловіків, вони сильніші, більш розвинені.
Таке розуміння жінок згодом зробило з Гослінга неабиякого голівудського серцеїда. Понад рік Райан крутив роман із акторкою Сандрою Буллок. Згодом ще три роки тривав бурхливий роман із Рейчел МакАдамс, після розриву з якою Райан пустився берегу і міняв жінок одну за одною. То де тут, спитаєте ви, той самий зразковий сім'янин? Все змінилося під час зйомок «Місце під соснами» дві тисячі одинадцятого, коли Гослінг зустрів Єву Мендес. І хто б знав, що ця сімейна ідилія на екрані за кілька років стане реальністю. А після відповіді журналістам на питання, які жінки йому більше подобаються, все остаточно стало на свої місця. Єва Мендес. Більше мені нема чого шукати. Часу даремно пара не гаяла. дві тисячі чотирнадцятого у них народилася дочка Есмеральда. Через два роки у неї з'явилась сестра Аманда. Сім'я стала настільки важливим пріоритетом, що Мендес призупинила свою акторську кар'єру. Тим часом Гослінг активно продовжував працювати, рішення, яке вони ухвалили як команда. І вдячність дружині за таку підтримку Райан виголосив, тримаючи золотий глобус за вже згадану роль у «Ла Ла Ленді». Моя жінка виховувала нашу дочку, була вагітна другою, і намагалася допомогти моєму братові боротися з раком.
My lady was raising our daughter, pregnant with our second, and uh, trying to help her brother fight his battle with cancer, uh, have this experience.
Якби вона не взяла на себе все це, щоб я міг отримати цей досвід, сьогодні на цій сцені, напевно, був би хтось інший замість мене.
Um, I'm sure there'd be someone else up here doing
Серденько, дякую тобі. І саме сім'я, насамперед доньки, надихнула його знятися у Барбі, втім підштовхнула його і так звана недооціненість Кена як іграшки. Це був найкращий сценарій, який я коли-небудь читав. І тут я виходжу на задній двір, і ви знаєте, де я знайшов Кена?
I walk out in the backyard. You know where I found Ken, Jimmy?
Обличчям вниз у багнюці, поруч з розчавленим лимоном.
Face down in the mud next to the squished.
Я відправив це фото режисерці і сказав: я буду твоїм Кеном, ця історія має бути розказана.
I texted it to Greta and I said, I shall be your
Крім того, саме завдяки Кенові, зізнається Райан, він нарешті зумів знайти всередині себе ту дитину, якою він колись був, та зрештою поєднатися з нею. Я в боргу перед цією дитиною, я відчуваю, що дуже швидко дистанціювався від неї, коли почав зніматися у серйозних фільмах. Але насправді вона є причиною того, що я маю все, що маю. Тож мені пощастило повернутися і торкнутися основи і сказати цьому чувакові спасибі.